По ситуації з будинком культури, всі ви пам'ятаєте, що орієнтовно з четвертого десятого там перебувають якісь сторонні люди, і одинадцятого десятого під час святкування Дня села у Гружчанському будинку культури невідомі особи заносили якісь свої речі безпосередньо в приміщення будинку культури. Ми, звісно, задавали питання, намагалися у цих людей поцікавитись. Нам сказали всі питання до голови села. двадцятого жовтня за проханням жителів села нами було підготовлено колективне звернення і підписні листи. Близько там сорока-сорока п'яти жителів села Грузького підписали це колективне звернення. І в той же день ініціативна група подала це звернення в Бишівську сільську раду. І також в той же день ініціативній групі вдалося поспілкуватися з головою села, ой, вибачте, не з головою села, з головою Бишівської сільської ради Рознаєм Іваном Юрійовичем. Значить, станом на двадцяте десяте, тобто в усній бесіді, Іван Юрійович повідомив ініціативній групі села Грузького, що рішення щодо будинку культури не прийняте. Зі слів Івана Юрійовича нам стало зрозуміло, стало зрозуміло, що він не в курсі, що насправді відбувається в будинку культури. Інформацію він отримує здебільшого від е, старости нашої Ларчикової Тетяни Володимирівни. І у Розна Івана Юрійовича складається таке враження, що будинок культури практично не працює. Ось, ну якось так. Ну, дуже сумно, тому що всі ми знаємо, всі ви бачили, що не дивлячись на те, що у нас всього лиш один рік на посаді нового директора будинку культури є Світлана Васильівна, і просто ми, ми всі бачимо, як будинок культури ожив, не дивлячись на те, в якому жахливому стані він був, його намагаються втримати, дітки ходять на заняття, проводяться якісь концерти, не знаю, я особисто була на декількох заходах, і це взагалі прекрасно. І неймовірно взагалі, що, враховуючи стан будинку культури, він продовжує жити. двадцять третього жовтня знову наша ініціативна група поїхала вже разом з директором будинку культури на зустріч в Бишівську сільську раду, де знову була проведена зустріч, на, на якій були і голова сільської ради Розна Іван Юрійович, деякі представники адміністрації сільської ради, а також наша староста Ларчикова Тетяна Володимирівна. І знову ж таки дуже прикро, дуже прикро це усвідомлювати, але з усього почутого, да, наскільки це було почуто ініціативною групою, скоріш за все, не дивлячись на те, що в понеділок двадцятого числа нам казали, що рішення ще не прийняте, Але, судячи по тому, якесь все-таки рішення було прийнято на позачерговій сесії шістнадцятого числа, де всі депутати, ну, ми відео дивилися, вони там всі проголосували одноголосно за передачу в оренду об'єктів комунальної власності. Скоріш за все, в тому переліку був і наш будинок культури. Станом на двадцять третє число офіційної відповіді нам надано так і не було. І зі слів Івана Юрійовича, на наші запрошення, то, що йому пропонували так приїхати, подивитися в будинок культури, самим подивитися, що він функціонує, і що все класно, і що потрібно поспілкуватися з громадою. Іван Юрійович не дуже привітно зустрів цю пропозицію. Ну, звісно, він сам вирішує, куди йому їздити, а куди не їздити. Ось, але всім нагадую, що будинок культури – це власність громади, це власність Грущанської громади. І, звісно, без обговорення з громадою, не дивлячись на те, що військовий стан, без обговорення з громадою наші депутати не можуть приймати ну, таких рішень. І знову ж таки передаю привіт Діма Ларчиков. Діма, Діма, ти від села взагалі-то обраний депутат. Щось тебе взагалі не чути і не видно. Це ти так відстоюєш інтереси громади? Ну що, де ти? Може, вийди до людей, проведи з ними якесь обговорення. Ну і взагалі, наскільки ініціативній групі стало зрозуміло зі слів Івана Юрійовича, він взагалі ніде нікуди не має їздити, і взагалі воєнний час, і все, що він разом з депутатами вирішить, то, в принципі, так і буде. Ну, уявляєте, да? Тобто, в принципі, інтереси громади нікого не цікавлять. Да, я, звісно, розумію, що військовий час дійсно є дуже важливі питання, але це об'єкт комунальної власності, це власність громади, це об'єкт культури. Це наш будинок культури, це єдиний осередок культурного розвитку нашого села. І, здаючи наш будинок в оренду, Бишівська сільська рада перешкоджає навмисно роботі будинку культури і перешкоджає право громади на культурний розвиток. Це так, на мою думку. Звісно, наша ініціативна група задала Івану Юрійовичу запитання, чи знаєте, яких саме людей ви туди нам поселили? На що ми отримали відповідь, що він не має це дізнаватися. Ну, тобто, як буде, так і буде. Тобто, приблизно так, якщо нам туди, якщо, якщо за сприянням пані Ларчикової наша Бишівська сільська рада здасть, наприклад, в оренду якимся одіозним, наприклад, людям, якимся, можливо, колаборантам, да, чи ще комусь, то, в принципі, Івану Юрійовичу буде все одно, кого він нам підселяє в село. Хтось із вас подумає, що в мене знову параноя, да, за росіян, а взагалі-то ви забули, що в країні війна, І чи ви забули, що, чи може хтось не в курсі, що е, наша пані староста Ларчикова Тетяна Володимирівна е, тісно співпрацює з виходцями з російського поселення? Е, знаєте, да, що у нас біля Веселої Слободи російське поселення, руху «Звінящі кедри Росії». Да? І наша староста спільно з ними проводить фестивалі. А фестивалі – це всього лиш прикриття, а насправді там всі організатори росіяни з українськими паспортами. То, звісно, мене не може не насторожувати той факт, кого привела Ларчикова до нас в клуб. У неї давно стоять мрії будинок культури комусь дати в оренду. Воно ГО «Веселі куркулі» ходили навколо клуба і в клуб ходили, там уже облизувались, мабуть, хотіли це приміщення. І от нате, як тільки клуб почав нормально функціонувати, так Ларчикова Тетяна Володимирівна навмисно, на мою думку, перешкоджає його роботі. І навмисно Тетяна Володимирівна розповсюджує по селу чутки. От, наприклад, перед Днем села вона розповсюджувала чутки, що Дня села не буде. Ось. А святкування Дня села відбулося. І це вказує на те, що Тетяна Володимирівна навмисно перешкоджає діяльності будинку культури, аби він не функціонував і вона могла його своїм знайомим здати в оренду. Ну, звісно, гроші не пахнуть, Тетяна Володимирівна, да? За цей період, ну і взагалі по ситуації з будинком культури, звісно, наша громадська організація спільно з колективним зверненням від жителів села Грузького ми подали не одну скаргу, не одну заяву і у Фастів, і в Київську обладміністрацію. І що ми маємо на сьогодні? Станом на сьогодні, двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року, офіційної відповіді нам не надали. Будемо виясняти, будемо уточнювати. Зі мною на минулому тижні зв'язувались представники Фастівської райдержадміністрації, запрошували мене як представника громадської організації, так як я писала скарги, запрошували на зустріч. Поїхати в мене не вийшло, вони потім запрошували мене на сьогодні, але поспілкувавшись з громадою, ми вирішили, в принципі, ну, давайте в цілому, хто я така, щоб вирішувати за громаду. Тому ми спільно поспілкувавшись, я розумію, що привести всі тих сорок-сорок п'ять чоловік у Фастів це буде трошки накладно, тому я запропонувала представникам адміністрації Фастівської сільської ради відвідати наше село, і щоб не ми до них їхали, або я до них їхала, а щоб вони приїхали до нас, ми покажемо, що нас турбує, нехай вони поспілкуються з людьми, ну і побачимо, що з цього вийде. Бо мені здається, що не Бишівська сільська рада, ні Фастівська райдержадміністрація взагалі не в курсі, що відбувається і кого вони нам поселили. Друзі, не варто лякатися подібних зустрічей. Ми маємо повне право Приймати участь у місцевому самоврядуванні, і це абсолютно нормальна практика, коли очільники сільської ради, очільники райдержадміністрації, да, районної ради, вони приїжджають до людей і проводять якісь громадські обговорення, де люди можуть висловити свої запитання. Ну, тобто, тому я не бачу взагалі якоїсь проблеми.